Іди сюди, мой черствий хліб. Смажений кабанчик. Курка з майонезом. Так, а взяв, друзі, на середній. Середній у нас пряжене молочко. Зараз дотягнемо, глянемо. Тут у нас Олександр, ну, зараз вудку витягне. Дрібноту лове. Дрібноту лове. Зараз якраз вудку витягне, щоб нам не заважати. Вже воно підсак приніс. Зараз будемо його тут морити, друзі. Зараз дотягнемо, поглянемо, що там за рибинка. Новий монтажик, тока-тока зробив нові монтажики, друзі. Переробив. І у нас оце клювання. А ну, куди ти, друг? Стоять. Оце починає, да? В березі тільки до берега доходить і починає впиратися. Тягне мене. Нові гачки. Все нове, друзі.
Тут трава.
Та нічого.
Я там чистил.
<laughs> Він в одну сторону, я в другу. Він в одну сторону, я в другу. О, у нас там дві рибьоха на перший карась. Ти бачиш на першому карась?
Бачу.
На першому планктончикі карасіще, друзі. А на другому товстолоб якийсь. Монтажик надо, наверное.
Давай, монтаж. Стоять.
О, там з карасищем тебе. Бач, одна рибка мені, а друга тобі. <laughs> Ти ж карасика ловиш.
Ну да.
Ну вот, одна тобі буде эта рибка, а друга мені. Все по-чесному, ти ж допомагаєш. <laughs> Тобі карась, мені товстолоб. <laughs> Мені товстолоб. Олександр каже, смотри, опять за верхню губу.
Ага.
Давай, забирай його. Опа, є. Забираємо.
Ну, этот поменьше, чем мы до этого тут ловили.
Ну да, це такий не сильно великий час, а тут ось, друзі, класно, що раз, відчепив і все. І є все. Подимай його.
Дима его. Да, трешка.
О, зараз ми дивіться, ось є. Деревце мені зараз на деревце його. О, все. Є, а ну, покаж цього красеня. Ну, такі трояка.
Троячка.
Троячка, да. Ну, ловили ми з тобою тут шестерок, п'ятерок, да, привикли, що тут клює.
Ну да.
Такі товстолоби клюють, гарненькі.
Гарно.
А це, бачите, вже якась троячка і вже. А клюнув він на який? От на цей, як.
Крючок.
Оцей?
Да, вот на это.
Це клюнув, друзі, на кий.
А вот этот,
А ну давай, зараз.
я его вывел, то он нам затруднил.
Так, а клюнув той, що гачок, який нижче. Так, ну вже планктончик треба міняти.
Не оставлю, я его подкормлю.
Ну да. А ну давай. Давай цього хлопчика покажемо. На троячку. Ну, троячка. Троячка така.
В этом
Троячка така гарненька, хлопці. Ну що, добре. Добре, зараз кидаємо його в садочок. Добрий ранок, друзі. Ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Що відмічаю, друзі, вчора приїхав на водойм. Приїхали половити з Олександром товстолоба. Олександр половить карасика, дрібноту. Я товстолоба ловлю, друзі. Вчора вже зловили ми ввечері одного товстолоба. Це ви вже побачили. Зараз будемо монтажики перезаряджати. І зараз покажу, на які планктони ми ловимо, на які монтажики. Бо зробив я нові монтажики, ну як нові, чуть-чуть обновив, бо ті вже в мене там вже трохи і вже трампель подгнив. І що відмічаю, що крім товстолоба, якого ми зловили, багато, друзі, клює у нас дрібного карасика. Зараз оцей, дивіться, зараз оцей монтажик ось є деревце. Ми зараз сюди його ось цепляємо. О, є. Зараз вам покажу опять дрібний карась, воно причепився у нас. І це вже, друзі, це не перший карась. Таких карасів вже у нас і великий був, я не знімав вчора. Ввечері клюнув такий карась гарненький у нас ввечері був карасику.
Що, карасику прицепився? Ну, як кажуть, цей карась, друзі, це до копілочки я товстолоба собі беру. А Олександру, це тобі до копилки цього гарного карасика. Щас він трохи познімає мене, потім, а потім, друзі, закине цього красення карася. Так, зараз розкажу трохи про монтажик. А ну, підходь трохи ближче. Ось планктончики наші, друзі. Що відмічаю, що в водоймі вже трохи вода остила, тому клювання зараз вже не такі, як були у нас влітку. Вкуси у нас ті ж. Пробуємо, друзі, очерет, полуниця і пряжене молочко. Так, усе вже в мене є полуничка розпечатана, є очерет розпечатаний, а пряженого молочка немає. Зараз розпечатаємо ще пряжене молочко. Ставимо ці планктончики. Зараз трохи вітра немає, тому планктончики десь стоять 3 годинки. Влітку вони стояли 2 годинки, зараз вони стоять вже десь 3 годинки. Ну, якщо буде вітер дме, буде така волна така буде, то буде десь вони будуть стояти по десь 2,5 годинки. Так, ну що, туди на перший час поставлю очерет, щоб ми не путалися, бо я казав, що треба знати, на який клює, на який поплавець, бо у нас тут 3 поплавця. Глибинка, друзі, у нас десь метр, метрова глибинка. Так, що перший у нас смак очерет, зараз другий смак у нас там буде пряжене молочко поставимо. Так, питаєте, друзі, яке розстояние між поплавцями, часто питаєте, задаєте питання, друзі. Тут все залежить від того, який у вас монтажик, яка оце длина оцього. Бачите, у мене тут монтаж ось він десь 1,40 м. То розстояние між від одного поплавця до другого десь у мене 3 метри. Чому 3 метри? Щоб оці поплавці, коли там буде клювання, щоб вони друг до друга не доставали, не путались. Якщо у вас коротше, такі короткі півметрові, то можна робити 2 метри. Ну, що ви повинні розуміти, щоб вони друг до друга не путались. Так, на середній у нас буде, я вже казав, тут буде Пригнане молочко пахне. А ну, трохи ближче ще подойди. Так, що, друзі, і пішов я. Оці ж монтажики, казав, зараз поставив новенькі. Нові поплавці у нас красиві. І що відмічаю, що оцей трампель пішов, купив монтаж повністю китайський. Вони є в магазині, можна піти, але ж там їх треба трохи переробити. Що я переробив, друзі, зараз я вам скажу. Дивіться, по-перше, оцей трампель, зараз я вам покажу. Оце. Бачите, оцей трампель? Я його трохи, він був трохи такий квадратом. Я його трохи розвів в сторону для того, щоб оці гачки були трохи далі від планктончика. У нас є перший гачок у нас десь, бачите, планктончик закінчується і зразу у нас гачок починається, а другий трохи нижче його, на пару сантиметрів. І відмічаю, що, друзі, в основному клювання оцей на цей гачок, що нижче. Волосінь, оце нитка у нас, друзі, прошлий монтаж, який у нас були здесь 0,3, зараз я зробив, друзі, 0,4. 0,4, плюс вона у нас така зеленого цвета нить, планктончики у нас флюра, вони дають зелений цвет, тому і нитка у нас зелена, така зелененька. В цьому, коли ви купляєте цей монтаж, друзі, гачки, звісно, я поміняв, купив більш краще. Оцей груз, що йде, це ж при забросі, коли ви касаєте, кидаєте з руки, щоб оцей груз, він, як кажуть, щоб поплавець не гуляв, але, друзі, я його поставив, бачите, до трампеля. Чому я тут ставлю груз? І хто передплатник моєго каналу, вони знають, що оцей груз, він дає то, що коли волна, що планктон не скаче, він стоїть краще, і клювання, якщо оце ставити оцей груз, клювання набагато-набагато краще. Основна оця нить, що оце у нас іде, вона 0,5. І що я зробив? А ну, ще подивлюся. І що, друзі, я зробив? І ще поставив ще одну стопорну бусинку, і його не було в прошлій риболовлі. Дивіться, щоб оцей поплавець, коли ти монтаж відпускаєш, щоб оцей поплавець не путався з планктончиком. Оце за гачки він путається, і буває, що невдобно. Чому я поставив цю бусинку? І це ж я кидаю не з руки, якщо коли кидаю з руки, у мене, щоб оце все було в кучі, і воно тоді далі летить, але ж ми ловимо, друзі, на гумці, тому я поставив цей ще стопорну бусинку. Так, і ось, і поставив, звісно, зверху стопорну бусинку, щоб вони, коли буде поплавець підіймається, упирається все, щоб у нас глибинка десь, зараз ми виставили сантиметрів 80. Так, і третій, полуничка. Полуничка у нас вже розпечатана. Зараз ставимо сюди полуничку. Зараз оцей, що є у нас тут планктончик, піде на додаток.
Це піде на додаток. А це у нас, друзі, свіженький. Свіженький зранку. Ну, уже потрохи вже товстолоб у нас уже вночі вже сьогодні було 14 градусів, тобто вода водойми потроху остива. І думаю, що вже скоро будемо товстолоба не так багато ловити, як ми ловили його влітку. Влітку він взагалі добре клював.
Трава на крючке.
Це нормально, трава то таке. Так, ну що, монтажики є. Зараз відправляємо їх водою. Відправляємо водою. З якимсь лобатиком. Ну, перший вчора клюнув кіло на 3. Такий був. Не дуже великий. Тут є такі шестерочки, вони так гарненько тут впираються. Так, гумці, друзі. Гумка. Тоже питання будете задаєте по гумці, скільки надо метрів. Друзі, беремо дві, вони десь там по 20 метрів, це буде 40. І поплавці, виходить, від берега буде у вас десь приблизно 120 метрів. Що, якщо треба, водойм великий, а товстолоб у нас в основному ходить на середині водойми. І якщо великий там водойм, треба гумки, тоді можна і три гумки треба буде купляти, бо дві буде мало. Щоб поплавці, наприклад, були 150 метрів, треба десь 3. 3, ну, метрів 50 треба. У нас дві, там метрів 40, у нас поплавці десь метрів 120 від берега, ну нормально. Це якраз до тої сторони у нас десь 180 метрів, і поплавці у нас трохи-трохи далі всередині. Ну, к тому березі, тому очерету трохи ближче. Ну, це нічого. Так, ну що, запускаю свої монтажики. Все. Можна кинути її. Можна все бачити, друзі, кинув її, вона сама іде, спускається. Так, тут. Щас, оце, щоб планктончики, сонце, друзі, планктончики від сонця треба зачиняти, бо планктончики, особливо, вони не люблять, щоб сонце попадало прямо на планктон. Він буде плохо пилить. Ось у місцяк Олександра, він ловить дрібноту, допомагає мені. Познімав мене трохи, допомагає мені при заміні планктончиків, допомагає виважувати красенів товстолоба. Ловить дрібноту. На що ти там ловиш її? Що у тебе там з насадки?
Манка, катушка.
Манка?
В основном. В основном сегодня манка.
Манка працює.
Да.
Ну, вже зранку половив, вже зранку наклює, вже є рибка, воно
Вчера и сегодня. Да, там он шевелится.
шевелиться. Дивіться, вже натягав. Вчора ввечері він потягав. О, та там вже нормально, добренько, да. Є, клас, супер. Так що тяга рибку.
Рыбка є.
Рибка є. Так, що у нас тут? Волосінь. Все. Все у нас поплавці. Ставимо все, друзі. Є у нас сигналочка, ставимо на сигналочку, включаємо сигналку. Все є. Є сигналка. Тут я вже казав, що у нас тут грузик 100-грамовий. Це клювання, коли він так раз-раз підіймається или опускається вниз. Можна, напевно, якщо сидіти, дивитися на поплавці, можна і не ставити на сигналку, але ж, друзі, ну, коли товстолоба треба чекати. Ви ж не будете сидіти, це ж не карася ловити дрібноту, що треба на поплавець дивитися. А тут треба чекати, він клювання можна, буває, приїжджаєш ти на водойм, буває, тільки забросив там вудку, у тебе сразу клювання. Отака рибалка на товстолоба, це, ну, звісно, вона така. Ну, а наприклад, друзі, що треба, що ти приїжджаєш, ну, вчора ми приїхали, получили тільки одне клювання товстолоба. Так що товстолоб треба чекати. Він може клювати зранку, він може клювати ввечері, він може клювати тільки вдень. Тому це така риба, що потрібно його трохи почекати. Тому ставимо на сигналочку, самі йдемо, воно є тут у нас тіньок, столик є, класний містяк, супер, обалденний містяк тут. Подобається мені цей містяк. І, напевно, коли я приїжджаю сюди, не завжди він, коли, звісно, свободен, але коли приїжджаєш, коли немає риболовів, то можна приїхати на цей містяк і половити тут рибу. Риба тут є, і карпик є, і краснопер, плотва, тут багато, карась. Карасика, кстати, ми ловили вчора ввечері. Вчора ввечері, друзі, клював хорошо карась, добре клював на планктони. Ми зловили ввечері штуки 3 карася піймав. Одного таке десь більше, ніж в пів кіла. Так, а ну, що ти там тянеш? Є щось?
Есть, есть.
Ну так, потроху так і дрібнота тяга.
Карпик. Ну да. Карпик.
Піде. Піде він водойм назад.
Да. Пойдет додому.
Поцікай.
Что подсекать? Я тебе говорю, что сиди.
О.
Кара.
Карась.
Не, карп.
Карась.
Карась, да?
Да. Карасику, телесику. Оце такі, друзі, і карасику. Тут клює такий. Не дуже великий, але гарненький.
Да.
Піде.
Толстенький, вкусненький, сладенький он. Ладошечник.
Піде.
Вот туда. Иди домой. Я опять прогал.
Ти опять клюнув? Карась? Нічого не прогавив, я йду все витягувати клювання. Зараз і я карася витягну. Ну такий добренький. І тут, друзі, клює. Тоже, напевно, там теж карась сів. Чи ні? Ні, тут щось крупніше.
Потому что я смотрел, грузик вот так аж поднимался.
Тут, по-моєму, товстолоб.
Да?
Щас глянемо, щас дотягнемо. Ні, а може щось карась великий, поняв? Так, друзі, трохи потягнув. Ну, клювання таке було, як будто карась. Дотягнув до берега, я і не думав, що там товстолоб, друзі. На крайній поплавець взяв на третій отсюда. Там очерет у нас стоїть. Але, друзі, все я дотягнув, і він встав. Він трохи все цікаво. Що клювання було, знаєш, еле-еле, бі-бі-бі-бі. Я думав, опять карась зацепився. Ми вже карасі штук 10 зловили. А тут, друзі, думав, що опять карась. І поплавок навіть не потопив, еле-еле, тик-тик.
Так туда здоровый, а то чуть.
Ну, обычно, не, обычне клювання, то він так топе, він той груз отак тіліпа, а це еле-еле, бі-бі.
Смотри.
Ага. Товстолоб. Ух ти, тягне, ух, ух, потягнув, дивися. <laughs> Потягнув. Нормально. Ого, наче тут впиратися.
Наверное, гарный.
Ух ти, наче впиратися. Та що там таке? Я не понял. <laughs> Слухай. Я його притягнув, це таке ощущение, що карася притягнув. І клювання було як карася. Я не думав, що товстолоб це.
Смотри, потянул туда, потянул.
В очерет пішов. Та я ж це ж не даю йому в очерет піти.
Смотри.
Щоб він в очерет не пішов. Ти дивись, пішов. Ух.
Ух ты.
<laughs> Ого. Да, друзі, це в мене було на цьому водомі така щось наподобі. Ну, я, чесно, не чекав, що це буде іменно лобатий. Не чекав, що буде лобатий. Воно він, я його бачу. Ну, опять, наверное, троячка. Напевно, опять кіло 3, але ж впирається.
Еще как.
Але ж впирається. Зараз треба мимо твоїх вудок пройти.
Да я подберу. Там все нормально, я видел.
Зійшов. Ха-ха, зійшов! А! Зійшов, гад такий. Так, ну ти, смотрю, дивлюсь, вудку свою забросив. Так щось не це. Ти карася зловив, а де мій товстолоб? Не поняв, щось неправильно. Ти з карасем, а я без товстолоба.